Вітаю! Мене звуть Богдан Пудло, я художник, дизайнер, реставратор з України. Зараз навчаюся в Варшаві в Національній академії мистецтв. Перед цим навчався в Хмельницькому національному університеті на кафедрі дизайну. В Хмельницькому ми з колегами пробували робити деякі свої проекти. До нас приєднувались інші молоді люди, молоді художники. З загальною кількістю ми складали щонайбільше 30 чоловік. Разом ми обговорювали створення такої собі групи молодих художників, дизайнерів, яка би займалася розвитком дизайну, встановленням бачення українського мистецтва. Ми познайомилися з багатьма людьми і опрацювали відносини з деякими польськими та європейськими фондами. І зараз я хочу продовжити проект «Обсерваторія», але розвинути його зовсім в інших масштабах. У мене є підтримка Посольства України в Варшаві, яке зголосилося забезпечити усіляку підтримку проекту «Обсерваторія», підтримку промоційну, авторитетну, підтримку при комунікації з владами міста Варшави, а також з владою Республіки Польщі. З'явилися деякі можливості, і тому ми хотіли би поділитися ними з іншими молодими художниками України.